Ми подалися на подовження work permit вже 2 місяці тому, і на даний момент ми не отримали жодних новин. Про це я хочу поговорити сьогодні в цьому відео. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, ми подалися 2 місяці тому на подовження work permit, і з того моменту ми не маємо абсолютно ніяких новин від IRCC. Я зайшов подивитися, що там коїться на нашому профілі в IRCC, і побачив, що за 2 місяці вони навіть не почали розглядати наші заявки. Ми подавали заявки не окремими аплікаціями, а однією як родина, тому що у нас також є вже подача на PR на федеральному рівні. І ми думали, що якщо ми подамося через мій аккаунт, то це якось пришвидшить справу. Як виявилося, воно абсолютно ніяк не пришвидшує, навпаки, мені здається, затягує. І я знаю, що 2 місяці це ще небагато, тому що багато людей, які чекають і 5, і 6, і 7, і 8 місяців. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви додивилися до сюди, скільки місяців ви чекали чи чекаєте, може, зараз, і які там нюанси були в цьому, як ви вирішували ці проблеми. Потім я пішов подивитися, скільки ж днів зараз взагалі розглядають ці work permit на офіційному сайті. І це було 225 днів ще кілька днів тому. Можливо, зараз там зменшилося або трохи збільшилося. І от наші work permit закінчуються 25 серпня цього року, 25-го року. І нам прийшов лист, коли ми подавалися на подовження work permit, що тимчасово наші work permit подовжили до жовтня або до моменту, поки не винесуть рішення, що перше з цього настане. І ми прекрасно зараз розуміємо, що якщо 225 днів розгляд справи і ще справу не почали розглядати, то, скоріш за все, першим <laughs> настане жовтень, і ми можемо залишитися без роботи. Але чому так сталося, що такі величезні строки розгляду справ? 225 днів – це майже рік. А причина тому dummy work permit applications. Що це таке? Наприклад, до мене на днях підійшов колега, який хоче податися на піар через нашу компанію. Наша компанія підтримує подачу на піар, але там якісь щось затягується з документами. І на даному етапі в нього work permit також закінчується у серпні. Він отримував work permit через те, що його дружина навчалася тут, вона вже закінчила навчання, і тому у них зараз нема змоги не подовжити офіційно work permit, не отримати нові, тому що наша компанія не має LMIA. Да? Тобто, якщо у тебе є work permit, ти можеш працювати, якщо нема, то не можеш. Якщо б вони подалися зараз на піар через нашу компанію, то у них би були підстави, да, по Provincial Nominee Program, підстави податися на оці Bridge Work Permit, але зараз такої можливості нема. І він мені сказав, що їх імміграційний консультант за таку нормальну суму грошей пропонує їм податися безпідставно на подовження work permit. І що це дає? А податися для того, щоб отримати maintenance статус, тобто той статус, який надає лист підтвердження, що до такої-то дати або до моменту винесення рішення, а Можете працювати на цих роботах, да, на тих самих умовах, які були у вашому попередньому work permit. На що я йому сказав: "Слухай, я тобі покажу зараз лист, і який вони нам прислали. Там написано, що вони подовжили, в принципі, наші старі work permit тимчасово на всього на півтора місяці. Потім ми не можемо працювати". Але що дає maintenance статус? Maintenance статус дає можливість залишитися в Канаді, навіть якщо нема нового work permit. І для людей, у яких тут є родина, або друзі, або там сім'ї якісь інші, і вони можуть у них залишитися, в принципі, вони можуть сидіти тут і чекати на вирішення якихось і вирішувати свої якісь проблеми, да, не виїжджаючи з Канади до моменту, поки не винесуть рішення. Рішення, скоріш за все, буде негативне. Але чого так люди роблять? Тому що уряд Канади зараз активно урізає міграційні квоти, і люди просто не можуть податися на піар, вони не знають, як податися на піар, і уїжджати з країни також не можуть. Тому вони роблять отакі от dummy work permit application, щоб хоча б якось залишитися в Канаді. Друга причина — це якщо у людини, наприклад, не вистачає кількох місяців до одного року там work experience, щоб податися на номінаційну програму. Отаким чином вони подаються на подовження work permit, ще доробляють кілька місяців, подаються на номінацію. Якщо це швидко все трапляється, отримують номінацію, подаються на піар, то вони можуть потім податися вже нормально з підставами на подовження work permit. Що таке взагалі підставно або безпідставно? Багато хто з українців каже, що українці, які подаються за рік до закінчення свого work permit, подаються безпідставно. Ні, у українців є підстави на подачу, тому що це рішення уряду, і українці можуть офіційно податися на work permit, тому що вони сюди приїхали за програмою cuaet. І дивлячись, як швидко, да, у лапках вони розглядають ці work permit, мені здається, що ідея податися і за 2 роки — це вполне собі нормальне таке рішення, щоб не мати потім стресу, який ми зараз маємо, думаючи, чи встигнемо ми отримати той work permit або ні. Що таке безпідставне? Це люди, які тут не планують працювати, або не отримали якогось нового контракту, да, або просто хочуть подовжити там, виграти якийсь час, щоб потім вирішити свої проблеми. І от саме такі dummy work permit applications зробили величезний backlog в IRCC. І тому ми маємо такі от 225 днів, 230, 250 днів розгляду справ, що не є добре. І от нарешті уряд Канади, мені попалася новина кілька днів тому, почав з цим боротися. Вони навчають своїх співробітників відрізняти такі заявки, одразу їх закривати, щоб навіть не розглядати. Якщо людина, наприклад, подала якісь фіктивні документи, що це за це може бути? Це депортація з Канади, бан на в'їзд в Канаду на 5 років. Якщо отакі от імміграційні консультанти, які беруть за такі подачі величезні кошти, подавали якісь липові документи, це 1,5 мільйони доларів канадських штрафу, позбавлення тимчасових або постійних резидентств і депортація з Канади, і так далі. Там ще якісь є умови, я всі їх не пам'ятаю, але те, що уряд почав з цим боротися, це правильно, тому що то, в якому зараз вигляді є В Канаду — це повний хаос, і люди тичаться, мичаться. І от українці, наприклад, які мають тут роботи, які мають підстави працювати далі, подовжувати work permit, дуже часто залишаються абсолютно без нічого і без коштів до існування. Тому я розумію, що це займе не рік, не два і не три, тому що тільки за 2024 рік було 9 тисяч заявок, фіктивних заявок на подовження work permit. Але подивимось, як уряд вирішить це питання і чи їх оці дії якось повпливають на кількість днів розгляду заявок, тому що 225 днів, навіть 100 днів – це величезна цифра, і це не є нормальним для імміграційного процесу. Подивимось, як воно буде. Сподіваюся, що вам сподобалось це коротеньке відео. Ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.
Канадіана.